Ми з вами розглянемо ще одну важливу тему при роботі з Excel – це використання абсолютних, мішаних, е, так, е, і відповідно інших посилань на клітинки. А в загальному, якщо ми говоримо про посилання, так, тут є в нас абсолютні, мішані, ну і, звичайно, відносні, які в нас по дефолту використовуються, коли ми працюємо з Excel. Отож, давайте зайдемо в папку електронні таблиці, створимо ще одну електронну таблицю і попробуємо розібратися, яким чином можна створювати ось ці а, посилання. Так, отож, є в нас, заходимо. Для роботи з цим елементом давайте створимо якусь невеличку табличку, яка в нас буде складатися з певних елементів. Я наперед підготував схематичну табличку, з якою можна працювати. Так, ось у нас є табличка, прайс-лист спортивного одягу. Так, я трошки зроблю, щоб вона гарніше в нас виглядала. Так, ось таке щось. Ну і відповідно бачимо, що в нас є найменування товару, торгова марка, вартість в доларах, колонка вартість в євро і вартість в гривні в нас не розрахована, відповідно ми з вами будемо її розраховувати. Для цього нам необхідно ще додаткових два елемента, які будуть безпосередньо встановлювати, так, перепрошую, встановлювати курс долара і євро. Він, звичайно, може змінюватися. Ну, беремо той, який активний на даному моменті. Так, тридцять сім двадцять це в нас курс долара і сорок один тридцять це в нас є курс євро. Отож, ну, для того, щоб розрахувати а, вартість елементів, там, наприклад, в гривнях, так, давайте почнемо з гривні, це буде простіше. Що нам потрібно зробити? Потрібно поставити дорівнює, вибрати вартість в доларах і помножити на курс долара. Так? Тобто значок помножити на курс долара, Enter. Ну, в загальному тут у нас все розрахувалося, все добре, але якщо ми зараз скористаємося інструментом автозаповнення, ми побачимо, що в нас тут виб'ються нулі. Чому? Тому що, якщо ми подивимося на формулу, тут в нас почалося зміщатися вниз. Тобто курс долара в нас знаходиться тут, а ця клітинка змістилася вниз. Аналогічно тут у нас курс долара тут, а клітинка змістилася вниз. Що це означає? Це означає, що відповідно автоматичне заповнення почало брати всі ці клітинки вниз, тому що воно думає, що тут знаходяться наступні значення курсу долара. Але він у нас є один, так? Тому відповідно цю клітинку нам потрібно з вами якимось чином зафіксувати, щоб при автоматичному копіюванні в нас використовувалося тільки цю клітинку. Ну а ось тут вже все правильно, якщо ми подивимося. Тут нам потрібно, щоб в нас використовувалися клітинки, які є наступними. Так? Тобто D чотири для Puma, так, для там, Nike D сім і так далі. Ну, давайте попробуємо, як це можна зробити. Для того, щоб зафіксувати якесь значення в формулі, використовується значок долара. Фіксація відбувається в нас е, по або стовпцях, або рядках. Або ж ми можемо зафіксувати і по стовпцях, і по рядках. Тобто, якщо ми зафіксуємо і по стовпцях, і по рядках, це в нас буде називатися елемент абсолютне посилання. Так? Тобто, що воно при копіюванні формул ніяким чином не буде змішуватися. Якщо ж в нас, якщо ж в нас нічого не стоїть, так, як отут зараз на початку у нас було, так, просто D три помножити на L три. Такі посилання у нас називаються відносними, тому що при автозаповненні вони у нас будуть змінюватися. Так? Е, ну і відповідно ось ця їхня відносність нам зараз заважає порахувати вартість в гривнях. Так? Тобто нам потрібно залишити, щоб це посилання в нас було відносним, це посилання в нас було абсолютним. Для того, щоб зафіксувати цю клітинку, в Excel використовується елемент, який називається значок долара, і нам потрібно перед стовпцем, який ми хочемо зафіксувати, і номером рядка, який ми хочемо зафіксувати, поставити значок долара. Наголошую, ось тут, так, бачите, я поставив значок долара перед рядком, який я хочу зафіксувати, ну тут можна подивитися, так, і перед стовпцем так само значок долара. Це означає, що значення ось цієї клітинки L три в мене буде повністю за-, зафіксоване, і воно буде набувати абсолю-, абсолютного значення, тобто змінюватись воно не буде. І тепер, коли я розтягну цей елемент, так, за допомогою автозаповнення, в мене прекрасно все розраховується. Тут ми не бачимо, береться відносне, так, значення, а тут абсолютне, яке знаходиться в курс долара. І так по всіх клітинках. В розрахунку євро точно тут так само, тільки нам потрібно взяти там значення наше вже в гривнях, так, і поділити на значення в євро. Також потрібно не забути зафіксувати наші ці е, за допомогою значків долара. Звертаю вашу увагу, якщо ми поставимо тільки один значок долара, таким чином це в нас буде мішане посилання. В даному випадку воно в нас буде працювати наступним чином. От давайте я зараз розтягну. Пише ділення на нуль. Чому пише, що ділення на нуль і помилка видає? Тому що якщо ми подивимося на формулу, значок М в нас залишився, так, а значення почали змінюватися. Так, тобто стовбець M у нас зафіксовано, а значення рядків почали змінюватися. Ну, давайте попробуємо. Ой, перепрошую, давайте в цьому попробуємо, що буде в другому випадку, якщо ми зафіксуємо суто рядочок. Якщо ми зафіксуємо суто рядочок і виконаємо цей елемент, тут в нас також буде е, все, до речі, добре. Чому? Тому що е, номер рядка ми зафіксували ось тут, так, він у нас є третій. І ми бачимо, що в нас всюди є з зафіксованим рядком ем три. Тобто значення в нас тут M залишається, а рядочок залишається третій. Тобто вниз у нас не йде змінює. Якщо ми почали працювати отут в такому напрямку, так, тобто автозаповнення в цей бік, воно би в нас не працювало. Чому? Ще раз показую. Чому? Тому що в нас ем три рядок зафіксований, але далі пішла, пішов рух в цей бік. Тобто завжди потрібно дивитися, які координати нам, які відповідно не координати, а які посилання нам варто використовувати. Якщо ми не впевнені, в якому напрямку ми будемо змінювати або здійснювати автозаповнення, відповідно, варто тоді зробити так, як я зробив ось тут, зафіксувати повністю клітинку по рядку і по стовпцю. Якщо ми впевнені, що ми будемо робити заповнення тільки вниз, то нам буде достатньо, так як ми зробили ось цю, ось тут, зафіксувати тільки значення рядка, так, а відповідно стовбець залишити незафіксованим, так, тому що ми йдемо, робимо заповнення вниз. Якщо ми будемо по ширині робити, відповідно цей елемент вже таким чином працювати не буде. Оце, в принципі, основні елементи, які стосуються посилань на клітинки, але ми можемо тут ще розглянути таку штуку, яка називається іменування клітинок або діапазону клітинок. Ми можемо задати клітинці або діапазону клітинки певне ім'я. Наприклад, тут в мене знаходиться курс долара. Для того, щоб мені зручніше було проводити розрахунки, я можу змінити ім'я клітинки ел три на елемент долар. Яким чином? Для початку нам потрібно активувати цю клітинку. Далі нам потрібно там, де ім'я клітинки, так, область імені клітинки, клікнути і ввести нове ім'я, яке ми хочемо. Так, перепрошую.
Долар. І після цього нажати клавішу Enter. І тепер звертаю вашу увагу, ця клітинка в нас буде називатися вже не ел три, а буде називатися долар. І точно так само, якщо ми будемо дивитися по формулах, поки що в нас вона відображається як ел три, а тепер давайте попробуємо видалити її і використати вже як тут. І бачимо, що вона в нас вже використовується не як ел три, а як елемент долара. Так? Ну, відповідно, для того, щоб зафіксувати цю клітинку, знову ж таки ми додаємо значок долара, як би це не виглядало і не звучало. Так. І бачимо, що в нас відбувається. Пише, що формула містить помилку. В чому полягає суть цієї помилки? Полягає суть помилки в тому, що іменовані клітинки ми не можемо відповідно використовувати в формулах з фіксацією. Тобто, якщо ми хочемо клітинку зафіксувати, так, то відповідно нам потрібно або звертатись до неї по значенню ел три, або відповідно не використовувати іменування. Так, тобто, якщо я тут напишу ел три, так, і її зафіксую, тоді в мене все буде окей. А так в мене буде видавати помилку. Тому тут треба уважно з іменуванням клітинок бачити. Тобто Excel сприймає цю клітинку як ел три, а ми їй задали ім'я долар. Добре, на цьому поки що все. Дякую за увагу.